Всім привіт! Ви знаєте, я дуже люблю табір. І ось я знову тут, бо це новий випуск «Просто смак». Все, не буду вам нічого розказувати. Пішли готувати. Ну що ж, друзі, хочу вас познайомити з Вікою, старшиною табору «Гуркіт». Привіт, Віка!
Привіт.
Як справи?
Це чудово в тебе, як справи.
Чудово. Ну що ж, будемо сьогодні готувати ліниві вареники. У нас тут є кисломолочний сир, яйця, борошно, також є цукор, і для прикраси ми взяли малинку, ожину, лохину і сметану. Почнемо?
Почнемо.
Ну що ж, ми беремо тарілочку, таку величеньку. Бери сир, пересипай його. І нам треба розбити 5 яєць. Трошки велику порцію сьогодні робимо. Ти, напевно, сюди складай і шкарлупки. Отак от. Добре. Або отак от. Все, ми розбиваємо 5 яєць. Давай.
Угу.
Ти вмієш їх розбивати?
Так.
Супер. Все, пий. Бажано без шкарлупки. <laughs> Але це так вже як попаде. Так, ще одне. Ну, ти розіб'єш його. Розкажи трошки більше про табір, що ви тут робите, чим займаєтесь.
Ми тут загалом проходимо тактику, проходимо різну медицину, військову і загалом цивільну, щоб діти знали, як допомогти в критичних ситуаціях людям. На тактиці ми озброїмося зброєю і одягаємо жилети на всяк випадок, щоб ніхто не вдарився, не пошкодився.
Це дуже відповідально. У вас тут, я так розумію, справжнє все?
Автомати справжні, але вони йдуть як спиляні, щоб точно діти не бавилися.
Добре, ну що ж, давай додамо цукор. На, бери, добавляй.
Весь?
Та, весь. І його треба буде зараз перемішати, але я так думаю, що нам краще буде це робити вилками. Оп, стоять. <laughs> Тако просто бери, перетирай його. Можеш пояснити, чому саме цей табір?
Мені подобається військова тематика, і мені кинули цей табір як військовий, щоб можна було розвитися літом в напрямку військовому. Ти цікавишся таборами?
Майже кожного року їжджу кудись, але це здебільшого самі прості табора там за кордон або в гори, в Карпати.
А чому цього року не було?
Чесно сказати, справ багато було.
По-перше, в мене навчання закінчується в кінці червня і починається на початку серпня. І я б хотіла побути трошки в Тернополі вдома, і я не дуже хотіла кудись їхати. Але якщо там на пару днів в Карпати, то можна було з'їздити. Да. З чим асоціюється в тебе табір?
У мене з дисципліною, пробудками зранку і загалом з відпочинком і всяким різним дозвіллям.
Непогано. У мене з відпочинком, якщо чесно.
А у тебе з чим асоціюється?
Ні, ну це жарт. Ні, ну також я досить часто була просто в спортивних таборах, тому я тебе трошки розумію. В 7 ранку підйом, і це трохи таке ден. Добре, давай додамо борошно. Так. І тепер зараз буде найголовніше. Нам треба буде, щоб хтось один мішав, а хтось додавав його.
Угу. Якою цією ложкою великою?
Чим буде тобі краще? Ну, я думаю, що вилкою буде краще. Будеш перемішувати, я буду просто потихеньку додавати, бо якщо додати забагато, вони будуть дуже забиті. І не буде відчуватися саме сиру. Оп-оп-оп. Чи дуже важливі такі табора, наприклад, як ваш, саме в наш час, військовий?
На мою думку, ці табори досить потрібні, тому що багато дітей забулись про те, що відбувається, з тим, що навіть хоч кожен день буквально є прильоти, але всі забуваються, всі слухають російську музику, самі розмовляють російською.
Ой, це, блін, мене...
І такі табори потрібні, тому що у нас на таборі ця музика заборонена, і за це у них є покарання відповідні.
А вони ще можуть тут слухати щось з такими тренуваннями?
Були навіть випадки вже.
А що у вас тут з їжею? Подобається вам?
Мені їжа особисто подобається, тому що нас готують від ранку і до вечора. Тобто в нас зразу і сніданок, і обід, і вечеря.
Угу. А якісь десерти?
Десерти у нас так само подаються що зранку, що в обід, що ввечері. Зранку, наприклад, у нас можуть бути сирники з згущеним молоком.
Угу.
На вечерю у нас здається якісь солодощі
Типу цукерок?
та шоколадних батончиків різних.
О, супер.
А на вечерю у нас...
Протеїнових?
Ні, протеїни були, але на першому заїзді. На вечерю у нас дається печеньки якісь до чаю.
Угу.
То якраз нам дуже добре.
Супер. Підсипай. Ну, ще чуть-чуть. Все, дякую. Я, якщо чесно, дуже довго думала, що ми могли би разом приготувати на дворі, в казані. І мій вибір впав на ліниві вареники. Ти любиш їх взагалі? Пробувала хоч раз?
Ні, я ще ніколи їх не пробувала.
Не пробувала. Уявлення є, що це таке?
У мене звучало так, як ми маємо тут цукор, і це воно буде дуже солодкими, такими смачненькими якраз.
Ну, вони дуже подібні до просто сирників, але ми їх будемо варити, тому в цьому Але вони дуже простенькі, і я думаю, що після цього випуску ти можеш будеш готувати їх сама, якщо захочеш. От.
Буде час, приготуй.
Бачиш, воно по факту не дуже має липнути до рук. Ну, чуть-чуть має, бо все рівно треба хоч якась, щоб клейковина була. От так от, все. І зараз ми будемо з тобою їх катати. Просто шарики будемо катати і ставити на дощечку. Але треба присипати борошном.
Трошки мукою.
Оп, все, супер є. Так, а зараз ми беремо трошки борошна і підсипаємо так от, ну, чуть-чуть, щоб вони не прилипли до цієї, до дощечки.
Угу.
Можеш просто рукою взяти отак от.
Ставлю.
Авенір, прийом. Авенір, прийом. Через 10 хвилин буде кипяток.
Плюс-плюс.
Супер. Так, я тобі, певно, трошки підсиплю.
Угу.
Щоб ти собі руки
Дякую.
А як часто ви ходите в якісь походи, там готуєте, там в казанах? Таке.
Готуємо в казанах ми досить рідко, тому що у нас немає на це часу.
Ого.
У нас переважно ввечері, якщо і є щось, то це не казан, а ми просто спілкуємося біля ватри і, можливо, ще бували такі, що навіть нам приносили маршмеллоу, і ми їх жарили.
О, ну це класно, да. Я це обожнюю реально, навіть просто на шашликах. Поки ти тут працюєш, я маю для тебе гру. Правда чи міф?
Угу.
Я тобі буду задавати різні запитання про ліниві вареники, а ти будеш на них відповідати, правда чи це міф.
Добре.
Ліниві вареники завжди треба варити в кип'ячій воді?
Так.
Так. Це правильно? <laughs> Де оплески? Добре. Друге запитання. Тісто для лінивих вареників додають багато цукру?
Правда.
Ні, це брехня. <laughs> Ну, бо якщо буде багато цукру, то вони будуть присолоджені. Ліниві вареники можна подавати тільки зі сметаною.
Неправда.
Правда? <laughs> Ну, типа, неправда, але правда. Так, ліниві вареники – це традиційна страва лише України.
Мабуть, ні.
Ну, чесно, я не згідна з цим твердженням, <laughs> тому що написав чат GPT, але <laughs> я думаю, що це неправда, якщо чесно. Так, далі. Якщо вареники прилипають до кастрюлі, це означає, що тісто було занадто рідким?
Правда.
Тут... <laughs> Мені здається, ти знаєш все про ліниві вареники. Так, далі.
Менше, ніж ти.
А як же? <laughs> Та ні, та що ти, боже? Ліниві вареники готують лише взимку.
Неправда.
Ну да, логічно, бо ми їх робимо літом. <laughs> Так, що тут у нас далі? Все, останнє запитання. Щоб вареники вийшли смачнішими, до тіста можна додавати ваніль або корицю.
Правда.
Все, віртуоз? <laughs> Так, і що ми робимо далі? Так, поки я тут робила бліц, скажімо так, Віка вже тут майже все за мене зробила, майже півтіста скатала, тому <laughs> мені вже майже нема що робити. Наскільки тут дисципліна є в цьому таборі?
Досить велика дисципліна, тому що все ж табір є військовим, і нам потрібно дотримуватись всіх правил, так як, в принципі, в кожному таборі. Але у нас ці правила трішки більш поширеніші, тому що у зв'язку з війною цей табір трішки небезпечний, але тому що табори військові — це трошки небезпечно.
Небезпечний? А, ну так, звичайно.
Але у нас є укриття, і всі дотримуються правил того, що треба бігти зразу в укриття і повідомляти всіх старшин і старших, тобто коменданта табору, за те, що нам потрібно йти в укриття.
Ким ти хочеш бути в майбутньому? Яку професію вибрала б?
Чесно, я б не знаю, але я б хотіла на якусь творчу професію.
Окей, <laughs> то там ми зупинимося.
А ти?
Ну, я хочу бути кондитером, пекарем, щось таке. А почекай, давай вернемося до тебе, добре? <laughs> Почекай. А ким саме?
Я над цим думала досить довго, але поки що на думку прийшов дизайнер, архітектор або художник.
Окей, це взагалі не то, що я пропускала. <laughs> Добре. А яку роль відіграє саме цей табір для тебе, якщо ти хочеш стати кимось творчим?
В планах після цього табору у нас будуть відкриватися молодіжний захід «Гуркіт», знову ж таки. І я планую туди піти, тобто він буде доводив молоді, що потрібно схилятись до українського, а не до російського.
Якщо чесно, я дуже рада, що зараз є така молодь, що пам'ятає, що у нас взагалі війна йде, і <laughs> якби треба трошечки допомагати, там, проявляти щось, я не знаю, ну, волонтерити, ну, щось таке, типу.
Теж тому дуже сильно рада.
Я дуже рада, що ще існують такі табори. У мене, якщо чесно, є одна така історія цікава з табору. Ми пішли в гори, ну, ми по ним лізли, гуляли, і так вийшло, що я з одною групою відірвалась, скажімо так, і ми йшли довше. І, коротше, так вийшло, що ми загубились. <laughs> Вот. І, коротше, ми по навігатору виходили, ми, якби так, ми під'їхали до гори з нашої, якби, локації, там, де ми були. Ми туди під'їхали, а потім ми пішки до неї <laughs> вернулись по навігатору. От. В тебе є щось похоже?
Похоже, у мене немає, тому що це мій перший табір за все життя.
Вау, серйозно?
Так. У мене є інша історія. У нас недавно була табір «Пробудка вночі». Тобто ми будили усіх дітей вночі.
Угу.
Перше ми їх будили просто
Просто щоб поржати.
так. Ну, ми їх виховуємо, тому нам треба так трошки.
А треба їх трохи це тако мучити?
Так, чуть-чуть.
Ну, добре, а коли ви їх будете приблизно?
Перше ми їх будили за 15 хвилин від відбою, тобто це було 22:45.
А, то нормально.
Якщо за будь-який шум ми їх будили, ми підносили весь табір.
А.
Якщо навіть одна кімната шуміла, то підносився весь табір.
Ох, йо, ну це таке.
Ну, у нас так має бути, тому що це у нас патріотичний табір.
Ну, це логічно.
У нас давалось 5 секунд на те, щоб вийти з кімнати. Тобто йшов відлік від 5 до 1, щоб була нагрузка на мозок, щоб мозок хотів встигнути скоріше.
Угу. Капець.
Якщо у нас дівчата на третьому поверсі, а хлопці на другому, якщо, наприклад, хтось не встиг, то ми їх назад заганяли по кімнатах, тобто казали табір відбій, вони лягали в ліжка, і ми їх через хвилинку ще раз.
Угу.
І ми їх ще раз пробуджували весь табір.
Угу.
У нас дівчата всі встигали.
Ага.
Дівчата всі встигали, а хлопці у нас запізнювалися, тобто вони не встигали всі виходити. І через те ми мусили їх
Секундочку. Та все норм, хай балакає.
Через те ми знову будили весь табір. І так в нас хлопці не встигали, певно, 5 разів.
О Боже.
Потім все ж ми заспокоїлись трошки, лишили їх в спокої.
Помилували?
Вони вже лягли спадки, тако вже всі лежать спокійно. І почався найбільший прикол <laughs> з тої історії. Перше ми будили дівчат, але ми трошки переплутали з їхніми іменами, тобто ми назвали фамілію іншої дівчинки і ім'я іншої дівчинки, і вийшло неспівпадіння, і через це вони не зрозуміли.
Ага.
Але ми вже потім залишили дівчат в спокої і пішли до хлопців.
Ага. Ага, ну, як завжди.
Кличемо одного хлопця, виходить весь табір.
Нормально.
Тобто за це... Але ми кликали ж одного хлопця, правильно?
Ну так.
А в них відбій.
Угу. То чого вони не сплять?
І зразу весь табір почав присідати, дівчата присідали, хлопці відтискались через те, що чому не спите на відбій.
Капець.
Знову ж таки, знов те саме зробили, покликали іншого хлопця, він вийшов, вийшов весь табір.
Угу.
Чого не сплять всі? Знову почали сваритися, відтискалися.
Угу.
Після того ще одного, і знов хлопці, вийшов весь табір.
О Боже.
На четвертому хлопці вони вже зрозуміли, що треба залишатися в кімнаті, виходить тільки один хлопець.
Угу. А ви їм цього не казали?
Проснувся? Ні. Вони самі мали зрозуміти. Бо ми кличемо одного хлопця, тобто фамілія і прізвище, а виходить весь табір. Вийшов той хлопець, табір пробудка, бо хлопець не спить. Чого він не спить? Має спати.
Та.
На наступний раз ми кличемо знов того самого хлопця.
Угу.
Хлопець не виходить, табір пробудка, дитина пропала.
Та. О, Господи.
Потім ми вже говорили і казали, переважно, коли люди сплять, вони храплять.
Так.
Тобто ми заходили до кімнат, перевіряли, чи хлопці храпіли, чи ні. Кличемо знов того самого хлопця, якого перед тим кликали, що він не спить, а потім і пропав. Кличемо, він не виходить. Заходимо до нього в кімнати, він не храпить. Табір пробудка, дитина не спить.
О Боже. А як не спить, якщо його нема?
Та він є, просто через те, що він не виходив з кімнати, вважали, що дитина пропала, тому що він не відізвався на своє ім'я.
А, я поняла. О Боже.
Але потім в третій ночі у нас була група ДРГ. Вломуються до нас якісь люди і викрадають дитину. Цими людьми були самі старшини. Ми викрили одного хлопчика і сховали його на території табору. Але не на дворі, щоб діти не захворіли часом.
Так.
Заховали його в приміщенні гуртожитку. Дякую.
Угу.
І почали всіх кликати. Потім була перекличка, скільки дітей є. Виявилось, одної дитини нема.
Угу.
І зразу всім пояснили, що за ситуація. Пропала дитина, потрібно шукати. У них було 10 хвилин. Ну, логічно, що вони за 10 хвилин не справилися і вони шукали. Але це відбулося так, що ми в першій ночі закінчили з тими попередніми пробудками, і після того ми чекали до третьої години і зробили їм аж в третій годині. Тобто вони вже всі були спали, в них вже такі сни хороші були, ми ще в них питали, які в них сни були.
Боже. Боже.
Вони страждали тоді вночі.
А не шкода їх?
Ні.
Добре, мені подобається це.
Ну, вони знали, на що вони йдуть.
Ну що ж, ми вже все зробили, тому йдемо варити наші ліниві вареники. Погнали. Let's go. Ми зробили таку велетенську порцію, ну, швидше всього, ми її двома не з'їмо, тому ми розділимо поміж твоїми друзями. Ну що ж, друзі, налітайте!
Це бачити наживо, Шива мені каже, біографія це шоу. Шлях тобі покаже, як далеко ти зайшов. Мамина любов немає спротиву і меж, тому краще сидіти там, де ти живеш. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.